Вирішив вийти зганяти швиденечко в скейт-шоп. Хочу подивитися різні форми досок, тому що, да, я люблю все нове, shiny, красиве, незвичайне. Да, тому я хочу подивитися форми досок. Да, можливо, я в майбутньому куплю собі нову доску. Да. Може, щось таке, типу, знаєш, міні-крузер. Він, в принципі, не те, щоб великий, трохи більше колеса. Ну і приємно, він невеликий, тобто portable, з собою куди завгодно можна його взяти, занести і так далі. Що то за колеса стоять? 78, 63 мм, ще трохи більше, ніж в мене. В мене зараз 60 мм. Але я думаю, в принципі, сюди можна і спробувати 70 закинути, бо тут зразу проставки є. І мені форма дуже подобається. І, в принципі, ollie на ньому також можна робити, тут є хвост і так далі. І він не огромний, як какой-нибудь прям лонгборд, який ти не піднімеш у повітря. То це виглядає непогано. Якась. Ух ти, це якась типу подвеска? Чи як це? Чи як це працює? Воу, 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 воу. Ну це прям. Він прям повертає. Прям супер маневрений борт. Я так розумію, це в нього така спеціальна подвеска і зроблена, щоб він краще за все повертав. І скільки ж ціна на таке чудо? 324, та ні. Цікаво, але не для нас. О, оце виглядає як мій клієнт. Величезні колеса. Це те, що я люблю. Уф. Не, ну це теж такий, що повертає прям величезні колеса. Їзда має бути прям супер smooth. Дуже широка доска. 224. Ну, все ще, в принципі. Ну, мені подобаються величезні колеса. Правда, оці проставки мені не дуже подобаються, але колеса — моя повага. Ладно. То вже готові борди. Пішли подивимося, які тут є доступні просто дошки самі. О, да. Там ще, і там ще, і там ще. А це я. Опа. White boy. Да. Да, кста. О, щось ось таке.
Просто супер широка доска, на якій тупо купа місця для ног. І при цьому вона така досить коротенька. Ну, не прям супер коротенька, але трохи. Там мій eye ще зловила оця і оця дві доски. 122. Ну оце, кстати, оце тема, мені теж дуже подобається. Вона ще навіть, напевно, ще краще, вона не настільки широка, як ота, але все ще поширше. І я думаю, сюди колеса можна буде, може, побільше влізуть. Ну і тут прям найкращі борди. 199 доларів. Но цей дизайн, оце прям old school, реально мені, от, блін. Це тема. Да, не така це проста справа обрати дошку для скейта. Ну, напевно, з тим, що я її реально ношу з собою повсюди майже кожен день, то хотілося б, щоб вона була трохи менша. Тобто ота остання, яку я брав зі стіни, поки виглядає цікавіше за все. Там би тільки ще додати випіли для більш великих колес. Добре, коли устав штовхатися, в тебе є одна Лізья Сила. Давай, Лізья Сила, поїхали.